Друзі, сталася ситуація, яку ми передбачали. Декілька місяців тому я робив офіційну заяву від обличчя компанії Blue Bird про те, що ми не підтримуємо продаж нашої продукції через сторонні інтернет-магазини.
Радіоелектронної боротьби РЕБ серії «Грець» проти того, щоб наші пристрої продавались третіми особами. Найбільше, що нас турбує, це неправильне використання наших пристроїв без належної консультації. За замовленнями звертайтесь тільки в офіційні соцмережі.
Бо виникаючі відносини між покупцем і продавцем ми не можемо контролювати. А для нас дуже важливо, щоб якість нашої продукції та якість використання нашої, нашої продукції підтримувалась на належному рівні. І так до конкретики. Один з військових підрозділів морської піхоти намагалися придбати РЕБ нашого виробництва у стороннього інтернет-магазину. В результаті чого РЕБу нема, а грошей нема. Тобто те, про що ми попереджали, сталося. На жаль. Ми будемо дуже раді розібратись в цій ситуації та бути максимально корисними, якщо ми зможемо чимось допомогти. Будь ласка, якщо у вас є контакти цього підрозділу, ми будемо вдячні. Про результати повідомимо згодом. Бережіть себе, свої гроші, свої нерви. Разом до перемоги. З любов'ю, компанія Blue Bird.